Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми дружні попробуємо з вами новинку від Кіндера. Kinder Schoko-Bons Crispy. Ось такий Kinder Schoko-Bons Crispy. Зараз скуштуємо всередині хрусткі кульки. Кульки нам обіцяють від Кіндера. Та. Тому такі справи, давайте, це такі цукерочки. Тут написано 4 штуки, не знаю, доволі маленька пачечка. Коротше, давайте поїхали, зацінимо ці цукерки від Кіндера. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Kinder Schoko-Bons Crispy, Crispy, Crispy. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Та, погнали, дружні. Мені вже цікаво, які вони будуть на смак. Так, погнали відкривати. Так. Так. Що вони не відкриваються, може тако? Зараз я відкрию тебе. Ха-ха-ха. Чекай. Треба помічника ножика. Ну, це щось не виходить. Все, відкрили. Так, що там всередині? Це що така упаковка дебільна? Так, є, достали цукерки. Скільки? Ви знущаєтесь? 4 цукерки були в пачці. 4 цукерки. В кінці цього відео я подивлюся ціну цього. Ну якщо велика така ціна цього, то це цього не варто. Погнали. Ось такі цукерки від Кіндера. Ну, Кіндер шоколад, чесно кажучи, смачніший. Не знаю. Друга цукерка. Ось таке. Ну, можна від сили поставити 9 балів, не знаю, ну. Так, Crispy получаю 9 балів. Оця штука. Тут все 9 балів, таке собі. Коротше, третя цукерка. Закидаємо.
Могли би 10-20 закинути тут цукерок, ні, вони 4 закинули. Ще й упаковка якась така собі. Остання цукерка, друзі. Давайте. 9 балів. Коротше, іду подивлюся ціну. Мені дуже цікаво, скільки це коштує. Так. Так. Іду подивлюся, так. Так. Цукерки, тик, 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 тик. Цукерки Kinder Schoko-Bons. Kinder Schoko-Bons, 140 гривень. Це просто жах. 4 цукерки Kinder Schoko-Bons за 140 гривень. За що? Тут всі майже товари по 100 чимось гривень. Ну добре, паста коштує шоколадна від Kinder за 100 з чимось, 140 гривень. Но 4 цукерки за 140 гривень, та це убивство, це знущання. Коротше, все заради вас. Робіть максимальні лайки, максимальні перегляди цього відео, максимальні підписки, бо це дуже дорого. Якось треба хоча б, щоб ви проявили активність на каналі. Проявляйте, чим можете, тим проявляйте, бо це жах. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Це капець. Ціна жах. Ціна повний-повний жах. Ось. Kinder Schoko-Bons, хто не вірить. Де то є? Цукерки Kinder Schoko-Bons, 140 гривень. Матюкатися не буду, але капець.